Так, всім добрий вечір. Команда, натхнення, любов.
У мене дуже хитра ідея. Я готую своє майбутнє.
По-перше, тут зібрались такі рідні люди, з якими ми давно знайомі.
Вони отримують тепло, розуміння, отримують найкращі знання від найкращих викладачів у Львові, в Україні, це точно.
Навчити всього, що я знаю, наскільки це можливо, і побачити їх на великих екранах, на телебаченні.
NKIDS також постійно в тренді. Ми завжди шукаємо всі різні ідеї.
На кожне заняття вони хочуть приходити, і це дуже надихає.
Та кожен день тут кумедних. Я потім розкажу не на камеру.
Поїхали! Я заснувала мистецьку школу NKIDS. Це не випадково, але стала моя мрія. Це є коротка назва від моїх ініціалів Наталія Куценяк. NK, NKIDS. Так і створилась назва. Ну, така школа з'явилася в нас у Львові дійсно вперше, така як в нас NKIDS, в такому напрямку. Власне, що дитина обов'язково, обов'язково відвідує всі 5 предметів. І завдяки цьому дитина гармонійно розвивається зі всіх сторін. Вчителі в нас унікальні, найкращі, кваліфіковані, які люблять свою роботу і приділяють своїй роботі дуже багато часу ще поза межами робочого часу. І найбільша цінність для мене є те, що всі викладачі зі мною є вже 5 років.
Раз, два, вперед, три, чотири.
Я хочу поділитися знаннями, які маю. І мені хочеться зробити радощі цього світу для дітей доступнішими.
Давайте ще потанцюємо.
Поділюся з вами таким своїм відкриттям. Ми придумали структуру з дітками, яка називається «Діаманти». Діти вчаться в цьому житті помічати і ставити галочку, не проходити повз своє щастя.
І раз, і два.
Класно працювати з дітьми, тому що це ті, хто виростуть, ті, хто потім будуть керувати цим світом. І я просто готую собі комфортне майбутнє, напевно. Тут я відчуваю свободу. Свободу творчості. Всі ідеї, що би я не придумала, Наталя Романівна підтримує і кидає це все, навіть не знаючи, який вийде результат, чи взагалі буде результат. Мене просто життя сюди штовхнуло, я прийшла, а потім зрозуміла, що без цього я вже не можу.
Ціль, так, як викладача, це щоб всебічно так розвинути дітей, щоб вони могли тут проявити себе, свої найкращі якості і також допомогти їм в цьому, щоб вони не боялися цього світу, оточення і ставали тільки кращими.
Я боюсь, я дуже боюсь, я дуже боюсь.
Все, забирай, забирай.
Ні-ні-ні-ні-ні, давайте я тут зроблю.
В нас атмосфера просто така от прекрасна, весела. Приходьте до нас на заняття, подивитись до малеч, вони просто бігають, дуріють. Ні, ну займаються теж, роблять красиво вправи, працюють над собою.
3, 2, 1, встали. На плече. Бум. На основі стоїть фізична підготовка, тобто вся акробатика, всі стрибки базуються на фізичній підготовці, тобто щоб вистачало сили, витривалості, гнучкості. І на базі того всього ми вчимо різні елементи. Від якихось простих перевертань до коліс і навіть в майбутньому, можливо, сальто. Ой-ой-ой. Молодець, Влада. Давай, давай. Активні, шумні, веселі. Діти стільки часу стягують і мають якби силу, енергію то все робити. От це мені тоді дуже запам'яталось, такий от сильний момент.
Раз долонька, два долонька, ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Все йде звідси. Це те, що я хочу свій досвід моєї професії передати тут дітям в NKIDS, щоб вони абсолютно впевнено почувалися перед камерою, не тільки там стати журналістом чи там ще в якійсь професії, це просто допомагає в житті. І це дуже класно, і я тішуся тим, коли я бачу ці результати.
Не на мене, ні на що, тільки ось сюди. Ось сюди, бачиш?
Наша журналістика – це діяти, працювати на камеру і результати отримувати не те, що там за тиждень чи за місяць, а вже в кінці занять, одного заняття я вже бачу прогрес певної дитини. Вони дуже класні, і я багато чого від них беру і дійсно намагаюся їм дати все.
Ура! Ми це зробили!
Я хочу, щоб діти вселяли в собі віру, впевненість і вносили в нашу культуру побільше красивого, нашого українського, і могли популяризувати нашу українську музику за кордоном, і щоб всі чули, що є така країна, як Україна. NKIDS також постійно в тренді. Ми завжди шукаємо всі різні ідеї, і TikTok гуде весь в NKIDS. Тобто і всі люди можуть бачити, і неодноразово багато писали відгуків і коментарів, і це так само нас заряджало на більше відео в TikTok, Instagram.
В першу чергу навчити їх гарно співати, щоб це були такі маленькі співочі пташечки, щоб вони завжди любили музику в першу чергу і любили співати душею і відчувати кожну нотку. У нас завжди веселі заняття. Я розраховую на те, що діти мають не тільки вчитися співати, а й паралельно бавитись. І тому я завжди поєдную вокал з різноманітними іграми.
Не зуба, сніжинки свої покажи. Стільки всього в дитини. І зуба немає, сніжинки, краса.
Це, певно, іде підготовка більше як артиста, артиста в різноплановому боці. Мета є просто навчити тримати своє тіло в хорошій формі і вміти його показати на сцені. Дуже так радує <laughs> особисто мене теж. Ти розумієш, що ти робиш щось не просто так. І навіть за ці півроку, що я працюю, я просто побачила, ну, дуже великий ріст всіх груп.
Раз, два, три.
У нас же є студенти, які, власне, вибрали один з предметів собі в професію. І я бачу, що діти, які в нас займаються в школі, в себе і в вищих закладах, всі знання, які вони в нас отримали, насправді вони їм потрібні, зараз вони ними користуються.
Всім привіт! І з вами мистецька школа NKIDS. І ми підготували для вас найновіші DJ новини.
Дало досвід, дуже багато досвіду. Навіть з моїм навчанням зараз на факультеті журналістики дуже багато чого я вже знав. Та навіть дуже багато чого я дізнався тут, і там ми ще навіть це не проходили, тобто якісь такі практичні більше речі.
Оці медитації від Юлії Юрівни, оця йога просто, оцей вайб, який вона несла, якісь оці поради були. А оці три діаманти, що ми вибирали щось, ну, три якісь найцінніші речі за день.
О, це класно.
Оце таке самопізнання.
Заняття були дуже захопливі, тому що наші вчителі вони обирають кожен підхід для кожного учня окремо.
Єдиний вихід для людства – змінити підхід до споживання ресурсів. Як? Давайте з'ясуємо.
А потім після занять на перерві оцей момент у грузинську випічку просто за якимось хачапурі це було.
Ходити на перерві в грузинську випічку.
Виїзні зйомки або фестивалі, як Дар'я казав, вже це прямо окреме місце в спогадах, тому що завжди це було дуже весело.
Це як в старі добрі? Що кажеш?
А ну.
Діти і батьки такі бійці, які знають, що вони хочуть, які хочуть результат, і для цього працюють, десь готові ризикувати і підтримувати всі наші провокативні ідеї, всі наші якісь починання, завжди з нами на одній хвилі. Це було створено все з великою любов'ю. NKIDS – це про дітей. Про дітей, про них і про те, щоб вони могли себе зрозуміти і показати.